Слава Богу, слава Україні, героям слава! Сьогодні Міжнародний день єдності і День прав людини. Дякуючи Богу і завдячуючи Збройним силам, я можу зараз зробити допис, написати або, або зараз наживо декілька слів сказати. Ну, бачите, зараз немає інтернету і немає світла. Пробую записати при свічці і декілька слів, так як я вчора анонсував, що буде сьогодні. Ну, сьогодні є День прав людини в світі, Міжнародний день прав людини. Ну, ми декілька слів скажу по правах людини в Україні. Так як я попередньо казав, що двадцять шостий рік так сталося, що я вже ну, своє життя і здоров'я віддаю боротьбі ну, за захистом прав людини і боротьбі з бандитами у владі України. Розумієте, добитися зараз прав людини або ну, прав людини в Україні жодного немає прав. Немає того, що в Конституції написано. В Конституції написано, але написано, я не знаю для кого, для проформи, про те, що, що є в нас права людини. Жодних прав людини в Україні немає. Ми навіть візьмемо таке дуже просте прав, прав на власність в Україні немає. Та власність може бути сьогодні у одного людини, завтра може бути в другої або групи людей. Бо тому що в Україні не верховенство права, а кругова порука і повсюди корупція. А вчора був Міжнародний день боротьби з корупцією. Ну, то у нас боротьба корупції, я так я вчора говорив, жодної боротьби з корупцією в Україні немає. А за прав людини, розумієте, що у нас людина не захисна ні перед чим. На людини ні права, ні Конституція, нічим людина не захищена. От двадцять шостий рік я говорю, що у нас немає, ну і вже сьомий рік в соціальних мережах говорю, що у нас немає прав людини. І Європейський суд звертався, і вже Міжнародний суд звернувся, ну, ще не заявою, але на сторінки їхні на сайті скидаю, що у нас прав людини немає. І повсюди корупція, кругова порука. Бандити, якщо захотіли щось забрати, вони забирають, немає значення. Якщо та людина не має криші колишньої, от зараз так само називається криша, то така типа ментовська або ще якась, ну, в основному ментовська криша, була в дев'яності роки, ну і вона так се залишає.
Людина жодних прав не має. Людину може зробити, що хотіти. Можуть арештувати без нічого, можуть затримати. Нема нас, ну, все дозволено. Повністю крова поруки і бандити у владі. Нас немає ні гаранта президента вже двадцять шість років. Немає ні влади, немає НАБУ, прокуратури, поліції, Ем Ве Ес немає, Де Бе Ер немає, і судів немає. Починаючи навіть вже і антикорупційного суду немає, ні Верховного немає суду. То, що на бумазі є. Але вони вже от двадцять шостий рік і сьомий рік в соціальних мережах визнають, що немає. Ні президент не заперечив, ні влада в лапках не заперечила, що вона є, указуючи, що її немає. Розумієте, бо тому що от мої перегляди, от недавні перегляди, ну, так сталося, що зараз тих пару днів немає електрики і немає інтернету. Ну, вчора далося добре, що було тих пару годин, далося записати, зробити запис. От зараз я роблю той запис, але не знаю, коли воно піде в інтернет, ну, коли інтернет появиться, але зараз роблю при свічках, записую на телефон, а там далі як покаже, як Бог дасть. Але, розумієте, наскільки зараз та влада цинічна, яка була і так є, розумієте, починаючи з Кучми, з Кучми якраз починалася та олігархічна система, і зараз кінчаючи Зеленським, розумієте, просто всього нас вони наплювали на простого українця. Простий українець не може захиститися. Кажуть мені, на що ти скільки років ведеш боротьбу, ну, з вітраками, бо то, то не можна сказати, бо то що за бандити можна говорити у владі. З вітраками веду боротьбу, але, розумієте, ну, хтось повинен вести, хтось повинен сказати цьому світу, бо тому що одно показують по телебаченню, всюди дуже себе рекламують, піарують, навіть з офісу президента. Ну, президента немає, то просто з офісу. Не знаю, кого там офісу. Офісу Зеленського, офісу. Колись була адміністрація, то або як то, адміністрації Кучми, не президента, а Кучми. Порошенка. Адміністрації не України, не, не президента, а Кучми, Порошенка, Ющенка. За Януковича не буду говорити. Ну, тепер з е, офісу Зеленського нема президентів, немає ні Генеральної прокуратури, немає прокуратури, немає нікого. Людина беззахисна ті системи корумповано, злочинно, олігархічні системи України.
Бо тому що якщо ти пішов проти системи, та система об'єднується, робиться кругова порука, і вона тебе задавлює, вона тебе нищить, вона з тебе робить ніщо. Знаєте, закриває рахунки, закриває рахунки, закриває доступ ні до чого, розумієте? Бо тому що ти звертаєшся, все одно воно попаде до того самого, що до кого ти писав, на кого ти звертав, на кого ти скаргу писав, бо тому що то є нас самі бандити у владі. І також двадцять шостий рік бандити у владі. І навіть тому самому Європейському суді, куди я звернувся, вони теж тут з України їдуть туди, домовляються, якщо і резонансна справа, вони її прикривають або роблять там, крутять і вертять, бо тому що багато працівників з України там працюють, зв'язки корумповані, навіть візьмемо того Шевчука, що потім його поперли з Конституційного суду, а його взагалі не знаю, як того. А, і, а він був суддєю Європейського суду з України. Ну, просто, розумієте, я вам кажу, я вже навіть Європейський суд пише, що він з двотисячного року об'єднався, Європейський суд з прав людини, об'єднався з бандитами у владі України з двохтисячного року, бо тому що справи, візьмемо два риска сімнадцять, двадцять вісім, дріб дев'яносто вісім, з двохтисячного року не можу взяти навіть руки цивільної справи, розумієте, наскільки бандити у владі. І ти говори, пиши, куди б ти не звертав Україну, навіть тому Європейський суд, сюди бандити вже дістали. Свої щупальця достигнули туди. Я ще думаю, ще, ще один, може, міжнародний суд. Організація Об'єднаних Націй, куди я вже не писав, куди я не звертався. І політичний притулок, будучи в Україні, прямо заявив, що такого ніхто не був. Я вже перший раз, перший з українців Європейську комісію проходив для того, щоб взяти мою заяву до розгляду в Європейському суді. Так що, розумієте, просто сьогодні день, ну день то просто для проформи, бо тому що, тому що День прав людини в Україні немає. Єдність є, єдністю треба нам об'єднуватися, об'єднуватися в групи, об'єднуватися, ну, створюючи партію, народну партію, розумієте, протидіяти тим, тим бандитам у владі. От в мене є чотири групи у Фейсбуці, дві сторінки, і в Інстаграмі є.
Твіттері, Тіктоку. Об'єднуємося. Підписуйтесь на мене, стежте за мною, і ми разом, може, зможемо перемогти, але будемо прикладати, я вже давно прикладаю, двадцять шість років, прикладу всі зусилля і здоров'я, і життя віддам для того, щоб боротися з тими бандитами і дійсно цілому світу передати, що в нас нарешті є проблиски з прав людини в Україні. Дякую за увагу. Будьте здорові, щоб у нас був мир і перемогли ми тих не тільки бандити владі, а тих агресорів Російську Федерацію. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі.